Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про можливий ще один топ-трансфер Шахтаря, якого гравця Карпати перехватять у Динамо, хто покаже УПЛ цієї весни та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький Шахтар продовжує цікавитись бразильським хавбеком Енріке Кармо. Як повідомляє місцеве видання Боловіп, незважаючи на те, що влітку Сан-Пауло відхилив пропозицію гірників у розмірі 10 мільйонів євро, він залишається у полі зору Шахтаря. 18-річним атакуючим хавбеком, який більшість матчів грає як вінгер, цікавляться ПСВ, Евертон, а також клуби Саудівської Аравії та Португалії. Шахтар вже тривалий час цікавиться цим Енріке Кармо. Єдиний мінус цього гравця, так, він талановитий, але він поки що не грав на професійному рівні. Хоча можна згадувати, як гірники вже купляли ТТ, Додо та інших гравців, які не мали досвіду в дорослому футболі в Бразилії, але у підсумку давали непоганий результат. Але як показав досвід з трансфером Као Еліаса, який останній рік якраз багато грав за свій клуб Флуміненсе, то можливо і тут гірники зараз чекають, щоб він пограв за Сан-Пауло і подивилися, на що він здатен на професійному дорослому рівні. До речі, нещодавно Даріо Срна давав велике інтерв'ю, де сказав, що вони готують ще один трансфер, але поки що невідомо, чи відбудеться він зараз або влітку. Окрім цього, Шахтар продовжує працювати над трансфером Ласіна Траоре на вихід. Як пише Марка Ньюс, футболістам збірної Буркіна-Фасо цікавиться Коламбус Крю, де виступає Євген Чеберко, але він зможе доєднатися до клубу з МЛС під час літнього трансферного вікна. Цієї зими було багато чуток, що Ласіна Траоре цікавляться різноманітні клуби, наприклад, Ботафого, де зараз працює Жозе Бото, який раніше працював в Шахтарі. Ним цікавились французькі клуби, ще якісь арабські. Тобто, звичайно, все йде до того, що Шахтар хоче його продавати, так само, як і Сікана, Зубкова та інших. Ласіна Траоре один з небагатьох залишився у Шахтарі, коли більшість легіонерів залишала Шахтар влітку 2022 року, але це було зрозуміло, тому що він отримав дуже важку травму в Лізі чемпіонів проти Інтера, і, звичайно, що продавати його було важко, і навіть якщо б він дійсно хотів би піти. За 2,5 роки з його здоров'ям все в порядку, він стабільно грає там в основі або ротації, але користі це не приносить. Він взагалі не задовольняє своєю грою, і те, як він грає, ну це точно не рівень Шахтаря, не рівень Ліги Чемпіонів і так далі. Гірникам навіть більше подобається використовувати Ігналдо на позиції нападника, ніж випускати Ласіна Траоре.
Львівські Карпати цікавляться універсальним атакуючим гравцем «Динамо Сіті». Як повідомляє албанське джерело Марка Ньюс, леви активно слідкують за косоварським нападником албанського «Динамо Сіті» Батоном Забергія. 20-річний універсальний атакуючий гравець в цьому сезоні забив 10 голів та віддав 5 асистів за 24 матчі. В цьому сезоні цей косоварський атакуючий гравець грав на багатьох позиціях, і як нападник, і як лівий, і правий вінгер, але більшість матчів він провів саме як правий, і там навіть забив 7 голів. Взимку вже були чутки, що ним цікавиться «Динамо Київ», але у підсумку це ніяк не переросло. Можливо, кияни хотіли взяти його на перегляд, але, звичайно, що не усі клуби хочуть просто так давати гравця на перегляд. Ви або дієте, там пропонуєте якусь пропозицію, або нічого не робіть. Нещодавно Карпати цікавились аргентинським вінгером, після цього більше новин не з'являлося. Можливо, вони продовжують шукати вінгерів до себе в клуб, і, можливо, саме цей гравець і перейде до закриття трансферного вікна. Житомирський Полісся повертає до свого складу Бенні Мукуана. Повідомляється, що він буде грати за Полісся 2, так як він просто пропустив збори, ну а зараз Полісся 2 проводить свої зимові збори. Історія з Бенні Мукуана виглядає дуже дивною, тому що всі ми пам'ятаємо той скандал, що в нього забарили паспорт, і, звичайно, взагалі після таких новин, як він може повертатися туди і грати там на нормальному рівні, мати мотивацію і так далі. Бо можна ще згадати, як він у себе в інстаграмі повидаляв усі пам'ятки та фотографії стосовно Житомира, Полісся, і це каже про те, що він дуже ображений на клуб. В мережі були повідомлення, що ним цікавилась казахстанська Астана, але у підсумку це ніяк не переросло у пропозицію або угоду. Тому вирішили, що він просто ще пограє зараз за Полісся 2, можливо, набере якусь ігрову практику і, можливо, влітку перейде в інший клуб. Харківський Металіст 1925 продовжує відпускати гравців, яких набрав у минулі трансферні вікна. Як повідомляє Тато Таке, в розташуванні Чорноморця з'явився Ігор Когут. 28-річний гравець ще півтора роки належатиме Металісту 1925. Планується, що в Одесі універсальний атакувальний хавбек дограє до кінця сезону на правах оренди. Ігор Когут мені завжди подобався як гравець, можливо, десь йому не вистачає класу, майстерності, але це той гравець, який вміє віддаватися на полі на всі 100%. Я пам'ятаю, як він грав за Дніпро-1 у другій, у першій лігах. Ну а Олександру Бабічу та його подопічним саме таке і потрібно, просто зараз навесні багато віддавати своїх сил. Там небагато майстерності, а тому саме завдяки вольовим якостям вони лише і можуть залишитись в УПЛ.
Черкаське ЛНЗ підсилить свій склад черговим новачком. Про це повідомляє Sport.ua. Мова йде про Віктора Корнієнка. Наразі сторони узгоджують деталі особистої угоди. Очікується, що це буде повноцінний трансфер, а не оренда. Орієнтовно контракт українського захисника з фіолетовими буде розраховано до літа 2026 року. Нагадаю, що Віктор провів першу частину сезону в оренді за полтавську Ворсклу. Також повідомляється, що перед тим, як погодили цей трансфер, він був на перегляді в ЛНЗ під керівництвом Романа Григорчука, і головний тренер погодив цей трансфер, і він йому сподобався. Взагалі ще варто згадати, що ЛНЗ підписали Олександра Драмбаєва, який є універсальним гравцем, він може зіграти як центрального захисника, так і лівого захисника. І враховуючи, що приходить і Корнієнко, то думаю, що Драмбаєв буде грати у центрі захисту. Ну і, напевно, одна з найцікавіших і найприємніших новин – це те, що Мегого буде транслювати УПЛ. Про це повідомляють деякі українські ЗМІ, ну а також вже можна в пошуку вбити Мегого УПЛ і видно, що вже є таке посилання. Воно поки що не працює, можливо, коли вийде випуск, вже працюватиме, але це вже відомий факт. І на мою думку, це буде дуже зручно, що на Мегого будуть Єврокубки, чемпіонат України, при тому, що окрім УПЛ до цього і так була перша ліга, бо першу лігу показує DV Sport. Ну і тепер, щоб подивитися футбол, не потрібно брати одночасно і Сетанту, і Мегого, і, можливо, ще щось. Ну і сьогодні, як завжди, продовжую казати про трансфер наших клубів. І хочу я почати з клубу, який не зробив жодного трансферу, це «Динамо Київ». Незважаючи на те, що це клуб, який претендує на чемпіонство, і начебто з таким розрахунком треба підсилювати клуб і думати вже про можливе потрапляння до Ліги Чемпіонів, в клубі немає жодного трансферу. І, звичайно, для такого клубу це дуже погано, тому що будь-якому клубу потрібно постійне оновлення, постійно потрібно десь знаходити нову кров, нову конкуренцію для старих гравців, тому що ті гравці, які зараз грають в основі, думають, що все в них добре, не потрібно якось старатися більше, тому що вони, напевно, і так думають, що в наступному матчі вони точно будуть в основі. І начебто у «Динамо» достатньо гравців, щоб перемагати цей сезон, цей чемпіонат, тому що є одна з найголовніших переваг над іншими командами – це велика ротація. «Динамо» так постійно вигравала восени у команд різних, там у «Зорі», у ЛНЗ, де начебто була рівна гра проти суперника, але потім виходило 2-3 свіжих гравця і все кардинально змінювалося, тому що суперник таке дозволити собі не може. Але не факт, що ті гравці, які в «Динамо», зараз зможуть показувати таку саму гру, як і восени. Наприклад, Володимир Бражко, який був дуже впевнений, що перейде до Вулвергемптона, у підсумку трансфер зірвався, і не факт, що він зараз буде мотивований грати за «Динамо», або принаймні там максимально мотивованим бути.
У той самий час відбувся трансфер Георгія Бущана до Арабських Еміратів. Звичайно, це непогано, тому що він вже тривалий час знаходиться у клубі, але будуть, можливо, проблеми з центром захисту. Бо всі ми прекрасно знаємо, що воротар є певним таким собі дирижером для захисту, ну а Нещерет або інші гравці, Моргун, Ігнатенко, їм поки що, можливо, не вистачить того досвіду, щоб керувати цим молодим захистом. Тому що тепер захист у Динамо дійсно виглядає дуже молодим, ну, умовно, Нещерет, Біловар та Михавко. Звичайно, я не думаю, що це може завадити Динамо стати чемпіоном в цьому сезоні, тому що треба ж, щоб і Шахтар тоді ідеально виступав, а у них і так є багато проблем, є нові гравці, відпустили Зубкова, Сікана, Степаненко пішов в інший клуб і, звичайно, гірники будують нову команду. Але ще однією головною проблемою Динамо є те, що якщо ви хочете посилювати клуб, то потрібно це робити запередчасно. Так, зараз не купили гравців і, можливо, стануть чемпіонами, але якщо влітку вони будуть робити ці нові трансфери, то навряд чи вони одразу допоможуть клубу. Бо так би у новачків був би час зараз адаптуватися, команда зараз має непогану перевагу над Шахтарем, ще й час був би на полі зіграти. Ну а в новому сезоні все буде по-інакшому, будуть серйозні ставки, ніхто не буде ризикувати, і у новачків буде просто мало часу, щоб зіграти в основі. Ну а зимове трансферне вікно, як на мене, є просто ідеальним часом, щоб адаптувати своїх нових гравців до нового сезону. Ще один клуб, про який я хочу поговорити та про його трансфер, це черкаський ЛНЗ, який також немало підписав новачків. Це Драмбаєв, це Кушніренко, це Танковський, це молодий Якименко, ну і також може до команди приєднатися Корнієнко. Насправді, окрім Драмбаєва та майбутнього Корнієнка, дивні трансфери, тому що Танковський тривалий час не мав досвіду ігрової практики, він знаходився півроку без клубу. Кушніренко мало грав за Полісся, тобто не факт, що ці гравці у півзахист точно можуть допомогти, особливо коли там є Яшарі, який просто на дві голови вищий. Що стосується молодого Якименка, то так, він перспективний гравець, талановитий, але він точно не готовий, щоб грати на рівні УПЛ, йому ще потрібен час. Було багато чуток, що начебто Роману Григорчуку потрібен нападник Назарій Русин, але не вдалося його повернути до УПЛ. І в цьому плані, знаєте, коли приходить новий тренер, і щоб він приніс кращий результат, потрібно, напевно, задовольнити саме тренера. А не факт, що ці трансфери, які здійснилися, були саме за проханням тренера. Але насправді для ЛНЗ зараз головне не трансфер, тому що там і так вистачає гравців на різні позиції, і Григорчуку важливо просто по-новому зібрати цю команду і давати результат. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!